Сьогодні розберемо ще одну проблему, пов'язану з туристичними газовими плитами, і полягає вона в сильній втраті потужності такими плитами під час їх роботи від великих газових балонів. Зараз все більше людей користуються подібними плитами під час відключення електрики, і все більше людей хоче економити, не купувати цангові газові балони, а приєднувати плити до великих газових балонів. Я не супер в захваті від того, що багато хто тягне такі великі вибухонебезпечні газові балони в багатоквартирні будинки, але то тема для окремої розмови. Сьогодні ми поговоримо, як зробити так, щоб така плита від такого балону працювала потужно і ефективно. Спершу давайте подивимось, як проявляється ця проблема. Отже, якщо я цю плитку запускаю від цангового газового балону, то на виході я маю гарне потужне полум'я на вода. Водночас, якщо я зараз зніму цанговий балон і під'єднаю великий газовий балон, то ситуація буде зовсім інша. Відкриваю вентиль, запускаю плитку, і полум'я на ній ледь-ледь жевріє. Допоки на такому полум'ї закипить ваша вода, то ви вже і той чай перехочете, і всюду спізнитесь. Суть цієї проблеми полягає у взаємодії двох редукторів: того, що стоїть на вашому газовому балоні, і того, що стоїть всередині туристичної плитки. Той редуктор, що стоїть на балоні, видає занадто маленький тиск для того, щоб редуктор плитки видавав добрий тиск для її роботи. Рішення логічне тут дуже просте. Нам треба збільшити тиск на вході в редуктор плитки, щоб він працював нормально. Але навіть не думайте для того знімати редуктор з балону, бо плитка не витримає того тиску, що видає газовий балон, вона не буде добре працювати і це буде просто небезпечно. Натомість нам треба зробити так, щоб з редуктора, який стоїть на балоні, виходив більший тиск, і щоб ми могли керувати тим, а який тиск буде виходити з того редуктора. І для того ми можемо задіяти один з двох способів. Перший я називаю безпечно побутовий, другий менш безпечно професійний. Але перш ніж я вам про них розповім, я закликаю вас підтримати наш збір для Сил оборони України, посилання на який буде в описі до цього відео. І там же буде інформація про призи, які можна отримати, взявши участь в цьому зборі, і про донати, які треба для того зробити. Отже, найпопулярніші на ринку редуктори для великих газових балонів є нерегульованими. Як їх на заводі запрограмував виробник, на який тиск, такий тиск вони будуть постійно видавати. Наша проблема в тому, що того тиску 30-37 мілібар замало для того, щоб плитка добре працювала. Тому наша задача – знайти регульований газовий редуктор. Якщо ми говоримо про побутово безпечний варіант, то мені подобаються от такі газові редуктори Каванья італійського виробництва, які регулюють тиск в межах від 25 до 90 мілібар. Часто такі редуктори можна зустріти з діапазоном регулювання від 20 до 70 мілібар. Але я закликаю шукати саме з верхньою планкою в 90 мілібар, бо різницю ви відчуєте. Як працює такий редуктор? Оця верхня його частина може обертатись. І стрілка на цій верхній частині нам підказує, що якщо ми будемо обертати її за годинниковою стрілкою, ми будемо збільшувати тиск, проти годинникової будемо зменшувати його. І зараз я буду викручувати його на максимум, і ми подивимось, наскільки виросте наше полум'я. Але спершу подивимось на те полум'я, що було до, щоб потім порівняти його з тим, що буде після. Тепер викручую Налаштування редуктору на максимум. Трохи довго треба покрутити, але в результаті подивіться, що ми маємо. Значно потужніше полум'я, на якому нарешті можна буде швидко зробити собі чай чи каву. Такої потужності полум'я вистачить, я думаю, 99% споживачів. Але раптом, якщо ваша плитка настільки вредна, що їй і такого тиску від редуктору замало, або вам потрібна більша потужність, щоб готувати більші об'єми їжі, то можна розглядати менш безпечно професійний варіант. І він полягає в заміні редуктора на професійний, який призначений для значно більших тисків. Тут я маю одразу зауважити, що такі редуктора не призначені для роботи з туристичними газовими плитами. Їх можна адаптувати під роботу з такими плитами, будучи надзвичайно уважним і акуратним. Якщо у вас немає таких якостей, то краще до цього методу навіть не підходити. Але щоб наглядно продемонструвати, як все працює, зараз я зніму побутовий редуктор, начеплю професійний, і ми ще детально про нього поговоримо. Отже, редуктор на місці, і перше, що я маю зробити, то налаштувати на ньому тиск, який буде добрим для моєї туристичної плитки. Одразу зауважу, що на манометр я навіть не дивлюсь, бо тиск, який буде добрим для плитки, на цьому манометрі навіть не відзначиться. Він призначений для більших тисків. В нашому випадку стрілка навіть не рушить з місця. Як я підбираю тиск для цієї плитки? Спершу відкручую вентиль цього манометра проти годинникової стрілки, як, власне, і вентиль побутового манометра він працює, щоб повністю скинути з нього тиск. Тоді відкриваю газовий балон і відкриваю повністю вентиль на плитці. Після чого обережними рухами закручую вентиль за годинниковою стрілкою до того моменту, як почую, що з плитки починає йти газ. Щойно з'являється невеликий спротив при крутінні вентиля, починає шипіти газ на плитці, і в цей момент я запалюю комфорку. Після чого треба бути максимально уважним і хірургічно точним. Обережними рухами вентиля я його кручу знову-таки за годинниковою стрілкою і уважно дивлюсь на полум'я на плитці. Не на манометр, а на полум'я на плитці. І дивіться, наскільки мало треба повернути вентиль, щоб збільшити потужність полум'я. Кручу, кручу, кручу до того моменту, як полум'я ледь-ледь починає вже здувати само себе. Отакі от моменти з'являються. Тоді даю трохи задню. І на виході маємо отаке гарне полум'я, яке буде одночасно і потужним, і безпечним. Але не полінуюся наголосити ще раз. Дивіться, наскільки мало треба повернути цей вентиль, щоб ситуація стала вже неприємною.
Буквально менше половини оберта, і що вже робиться з плиткою. Тому максимальна уважність тут ваш головний друг і ваш головний союзник. Тепер нарешті на плитці є гарне потужне полум'я, можна готувати величезні об'єми страв, начебто можна радіти, але не поспішайте. Оскільки такі редуктора дуже ніжні до того, що ви з ними робите, то я б сказав, їх не варто ставити в приміщення, де може бути людина, яка не знає, що робить. Наприклад, діти. Якщо вони вирішать з тим редуктором побавитись, щось покрутити, це може закінчитись небезпечно. Бо на побутовому редукторі є захист від дурня. Ті максимальні 90 мілібар, які він видає, не зроблять вам шкоди. На цьому редукторі такого захисту немає, і тим редуктором собі можна нашкодити. Ще один недолік – це мінімальна потужність полум'я. Якщо на цій плитці захочуть щось приготувати в малому посуді і на малому вогні, то навіть зменшивши потужність полум'я до мінімуму, воно все одно для такої мети буде завеликим. І відповідно мені знову треба лізти до редуктора, знову контактувати з ним, зменшувати потужність полум'я, для того, щоб можна було з ним працювати і з маленьким посудом. Ще одна небезпека, яка чатує на вас при використанні великої потужності плитки докупи з великим посудом, це те, що частина тепла від того посуду буде відбиватись і повертатись назад до плитки. А такі дешеві плитки зазвичай не мають додаткового дна, не мають додаткового теплоекрану. Тому поверхня, на якій стоїть ваша плитка, буде дуже сильно нагріватись. Тому треба подбати про те, щоб та поверхня була не горючою і в будь-якому випадку завжди бути поруч і контролювати її нагрів. Враховуючи додаткову небезпеку, яку несе з собою професійний редуктор, і те, що з ним треба час від часу взаємодіяти, робити додаткову роботу, то 100 разів подумайте, чи точно він вам потрібен. Я закликаю все-таки дивитись в бік побутових варіантів, які не дозволять вам зробити собі щось небезпечне. І це, на мою думку, є кращий варіант. Але завжди варто знати всі варіанти, щоб могти з них обрати той, що є найкращим саме для себе. На цьому на сьогодні у мене все. Я вам ще раз нагадаю про наш збір, посилання на який буде в описі до цього відео. А наразі дякую за перегляд і щасливо!